Всім привіт! В Аврорі стартувала акція «Бабак», де знижки на безліч товарів з різної категорії до 50%. І зі знижкою 50 гривень я придбала ось такі туалетні блоки для унітазу від фірми Bref Premium Color Active. Водичка буде синенька і аромат також буде приємним. Ось такий комплект дуже вигідно купувати, ніж коли це блок один. Тоді від українського виробника ось такі паперові рушники. Сірим кольором, звичайні. На кухні така річ завжди потрібна. Не по знижці, але придбала дві упаковочки поглинаючі пелюшки, розмір 60 на 90, 5 штучок в упаковці. Це для нашої собачки Бусінки. І ще триває розпродаж на зимові товари, то я вирішила купити із класною знижкою ось такі святкові скриньки. Я знаю, що тут всередині хустина. Такі ще я не купувала, тому що вони були дуже дорогі, ці скриньки. Але зараз дуже класна знижка. І коштує одна скринька 100 гривень, 99, мабуть. І я вирішила купити собі і на подарунок. Зараз разом з вами ми відкриємо ось цю першу. Як і в будь-якій коробочці, в цій скриньці є листівочка, де написана щедрівка або колядка, яка оживає. Тоді також є пінзначок і ось така гарна хустина. Її можна використовувати як хустинку, так і як шарф. Дуже гарна, класні кольори. Мені сподобалось. Тоді була в АТБ із Женькою, вона захотіла собі ось такий напій. М'ята лайм, моджо, 330, мабуть, мілілітрів. Так і є. І купили таких баночок, це безалкогольний напій, водичка газована, смачна. Купили таких баночок 5 штук. А я собі купила своє улюблене вино ігристе. Фрагаліно також у баночки 330 мл. Але таких баночок я купила 3 штучки. Ну, тому що важко нести. Тоді окремим чеком купила ось таку ікру мойви від фірми «Водний світ». Гарна була знижка. Чому окремим чеком? Тому що я її купувала з карткою АТБ. Коли купуєш з карткою АТБ певних категорій товарів, то є набагато більша знижка, ніж коли акційний є товар. Ціни я завжди прикріпляю куточок, тому хто прогортав, можете повернутися і завжди ви побачите, скільки що коштувало. Ще акційний товар був ось такий майонез салатний від фірми Оліс, 30% жирності, велика пачка 560 грамів.
Давно не купувала, то вирішила дівчатам купити ківі. Два штучки вагові. І ось такі невеличкі банани також їм купила. Там вони були гарні, а поки донесла, то вони вже щось поміняли свій вигляд, стали якісь непривабливі. На смак, я думаю, це буде не суттєво, не впливає. Без знижки, але у нас закінчується рис. Купила від «Розумний вибір», він мені подобається, шліфований 1 кг, круглий. Із вітамінів ще придбала яблучко. Називаються сортове, тут більше, ніж кілограм. Із молочки по знижці купила собі йогурт від Лактонії 780 грамів зі смаком персика. Тоді ніколи не купувала, вирішила спробувати ось такий сир. Він уже нарізаний, такі кубики. Яка тут вага? 100 грамів. А для Алінки і Женьки купила ось такий сирочок, Растішка зі смаком персика. І на швидку зайшла в Новожанівські кубаси, купила ось такий шматочок українського сиру і ось такі підкопчені сосисочки. Кілограм у пачці, називаються єгерські. Ну ось і все, друзі. Такий був огляд моїх придбаних товарів. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!